День Соборності – свято, що символізує єдність українського народу. Рівно сто п'ять років тому очільники Української та Західноукраїнської народних республік підписали акт злуки, котрий об'єднав українців в одну державу. До урочистостей з нагоди пам'ятної дати сьогодні долучився і Миколаїв.
Власне, історія показує, що українці постійно намагалися об'єднатися і стати єдиною державою, а якісь сили постійно намагалися їх роз'єднати. Я думаю, що сьогодні серед тих хлопців, які стоять напередку, немає різниці між тим, чи з заходу, чи з сходу вони, чи з півдня, чи з півночі. Всі вони, як єдиний народ, стоять і боронять наше з вами мирне життя. Я думаю, що війна вплинула дуже сильно і змінила свідомість багатьох українців, особливо тих, які не надавали великого значення історичній боротьбі за незалежність нашої держави.
Представники влади та пересічні громадяни поклали квіти до пам'ятника видатному українському поету Тарасу Шевченку та меморіалу Героїв Небесної Сотні. Адже саме двадцять другого січня Україна почула про перших загиблих активістів Революції Гідності.
Перші студенти, перші люди вийшли на Майдан виказати свою позицію, виказати свою волю. І саме сьогодні, десять років тому, на жаль, ми вже почули про перші прізвища людей, які віддали своє життя. Тому сьогодні вшановуємо пам'ять загиблих вже на десяту річницю і нагадуємо всьому суспільству, що сила в єднанні.
Ми в своїй країні не хочемо чути, що є Західна Україна, є Східна Україна. Україна єдина і неподільна. І тому саме сьогодні ми, відзначаючи цей день, ми покладаємо квіти до не тільки до всіх діячів нашої державності, таких як Тарас Григорович Шевченко, але і до тих пам'ятних знаків, які вже набули великого значення з дві тисячі чотирнадцятого року.
Голова обласної організації Народного руху України Юрій Діденко каже, традиції святкування Дня Соборності не змінюються, лише заходи стали менш масовими через військовий стан та відсутність багатьох рухівців в Миколаєві.
Багато тих, хто приходив і був біля цього пам'ятника сьогодні, або вже немає серед нас, і ми їх сьогодні будемо згадувати, або сьогодні знаходяться на передових рубежах і захищають українську незалежну державу. Багато є людей, які виїхали і знаходяться поза межами України. Але залишаються ті, хто пам'ятає цю подію.
День Соборності – важлива дата в історії становлення української нації, зазначають учасники урочистостей. Саме тому необхідно проводити подібні заходи навіть у військовий час задля збереження пам'яті про всіх, хто віддав своє життя в боротьбі за єдину і вільну державу. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.